Привіт, мої любі українці і гості України. Знайомтеся, перші кадри роботи новоспечених МСЕК, які сьогодні називаються командами з оцінювання вашого здоров'я.
Представляйтесь, откуда вы? Я син, я громадянин України. Це державна установа.
Ви писали, ви заяву написали.
Ваша фамілія, ім'я по батькові.
Подождіть.
Недовольний пацієнт, якому не сподобався діагноз його родича, прийшов до лікарні і почав спілкуватися з лікарями приблизно як з поліцейськими. Ваша посада, ваше ім'я, причина зупинки і так далі. Зараз ми це відео будемо розглядати абсолютно прозоро, абсолютно нейтрально. І ми будемо сьогодні дивитися про те, що має право робити пацієнт, просто громадянин України, і що має право робити лікар.
Всім.
Посада і лікарня, з якої ви. Я вас слухаю.
Я адміністратор команди, ви повинні написати заяву,
Не перебивайте мене, будь ласка. Ще раз. Фамілія, ім'я по батькові.
на присутність на комісії і тоді на проведення відео.
Фамілія, ім'я по батькові.
Ревенко Литовка Яна Іванівна.
Ваша посада і лікарня.
Як бачите, людина, яка спілкується з лікарями, не розуміє, що лікар не зобов'язаний просто так от кому не попадя називати своє прізвище, ім'я по батькові. Тому що ця людина, яка зараз питає прізвище, ім'я по батькові у лікарів, він не є пацієнтом, а це є родичем когось з пацієнтів, який не задоволений діагнозом. І лікар, ну немає в нього такого, що він має стати, моє прізвище таке-то, я лікар такої-то лікарні, знаходжуся там-то, там-то і то-то, то-то. Ні, лікар це не зобов'язаний робити, це не працівник поліції.
Адміністратор експертної комісії.
Лікарня. З якої ви?
Я тут працюю Центральна міська клінічна лікарня.
З якої ви лікарні? Добре. Чому третя група з четвертою стадією суглобів?
Подождіть, давайте так, щоб ви вели відео этот, напишіть, будь ласка, заяву на присутність.
Не подождіть. Я маю повне право знімати.
Да, згідно вашої заяви.
Це державна установа без проходного режиму.
Ви маєте
Не вчіть мене, я знаю закони.
право, хорошо, присутні на комісії і
Добре. Ще раз кажу, я не на комісії, а після комісії мене не влаштовує те, що ви робите.
напишіть заяву, будь ласка.
Я не збираюсь нічого писати, я маю повне право знімати.
Ми маємо право вам не відповідати.
Також вам хочу ще дещо пояснити. Якщо ви не задоволені висновками МСЕК, їхньою роботою і так далі, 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 це з'ясовується не словом. Це з'ясовується шляхом подання відповідних скарг або позовних заяв, які мають там, скажімо так, визнати дії чи бездіяльність тих чи інших працівників лікарні незаконними або законними і так далі.
Ми маємо повне право вам не відповідати, тому що ви написали заяву на проведення відеофіксації.
Ще раз кажу, чому третя група інвалідності з четвертою стадією суглобів колінного сустава? Слухаю вас.
Ну, по-перше, я не знаю, що значить діагноз четверта стадія суглобів колінного сустава. Ну, такого діагнозу немає. Може, там людина має на увазі артроз якийсь чи артрит. Тоді да. От. А просто четверта стадія суглобів, ну, <laughs> взагалі це не медичний термін. І все, що зараз він каже, от зараз на камеру ця людина з претензіями до лікарів, воно все абсолютно нівелюється тим, що лікар не знає, що відповісти. Він скаже, я не знаю, що таке четверта стадія суглобів. Ну.
Пишіть, будь ласка, заяву.
Я не збираюсь нічого писати. Я кажу, відповідь мені дайте.
Лікарі не будуть вам відповідати, тому що ви написали заяву на проведення відеофіксації.
Як може бути з четвертою стадією колінного суглоба третя група інвалідності? Ви куди зібрались?
Я не член експертної команди, я адміністратор, я розказую вам умови.
Хто приймає рішення?
Команда приймає рішення, а ви щоб проводити відеофіксацію, ви повинні написати заяву.
Слухаю вас. Звідки ви, ваші фамілія, ім'я по батькові? Слухаю вас. Представтесь. Фамілія, ім'я по батькові ваше. Я слухаю вас.
От ви знаєте, я не можу зараз залізти в шкуру членів команди, тому що, розумієте, це люди, які обладають спеціальними знаннями, це по-перше. Вони, ну повірте, знають, що вони виносять яку групу інвалідності. Третю групу інвалідності дали, можливо, там є підстави для цього. Ми з вами не знаємо, бо ми з вами не володіємо спеціальними знаннями. І ці люди ще не встигли корумпуватися, вони ще не встигли навіть розібратися, що вони юридично мають право, а що не мають права. Тому що це люди, які сьогодні перші, хто проводять ці оцінки замість МСЕК. І ці три лікарі сидять, ну повірте мені, їм все одно, там вони там пишуть там те, що вони вбачають в законодавчих актах. І те, що вимагають певні там класифікації хвороб, там при встановленні інвалідності, ну тобто перша нормативка, якою вони володіють. І повірте мені, вони краще володіють, ніж ця людина, яка не може навіть діагноз вслух назвати, що це за суглоби четвертої стадії. Ну він навіть не може діагноз назвати. І сидять оці лікарі, повірте, які ще не корумповані. От повірте, ще не прийшов час цього, скажімо так. Ще недостатньо часу пройшло, щоб вибудувалася якась, знаєте, корупційна піраміда. І от вони сидять такі і думають, взагалі, я маю право не казати своє прізвище, чи не маю, чи ругатися, от що мені робити? От я дивлюся, от і люди, ну знаєте, такі, вони не знають, що робити. Звісно, що вони праві, там, повірте, там немає ніяких там питань щодо діагнозу, от я більш ніж впевнений. Але люди зараз не знають, що робити. І зараз я вам поясню, що це є маленька проблема для них і для суспільства в цілому. Ми зараз її розглянемо. Чому?
Ви відмовляєтесь?
Напишіть, будь ласка, заяву, і ми потім будемо відповідати.
Я ще раз кажу, я як член родини, а саме син цієї жінки, питаю вас, на основанні чого ви зробили висновок, що четверта стадія колінного суставу, яка не має змоги лікування, тільки заміни, де видається третя група. Я вас слухаю уважно. Я слухаю вас.
Дивіться, от він задав питання, і оцей молодий лікар каже: напишіть заяву, і вам дадуть відповідь. Тому що законом передбачено дійсно така процедура, що коли особа чимось незадоволена, вона звертається з заявою або оскаржує там якісь рішення і так далі, далі, далі. Ви знаєте, да, хто дивиться цей канал, ви вже знаєте, як це робити, що робити, якщо чимось хтось десь незадоволений. І в даній ситуації лікар каже, да напишіть заяву, бо я не знаю, як тобі відповісти. А людина, цей інтерв'юєр, назвемо його, він не вислуховує те, що йому відповідає цей молодий лікар, перебиває його і далі, знаєте, каже якусь таку, як робот, да, каже таку заучену фразу.
Напишіть, будь ласка, заяву, і ми потім будемо проводити відео.
Я ще раз кажу, я як член родини, а саме син. Ви ж розумієте, що це відео піде в Міністерство здравоохранення України, в МОЗ.
Ну, раз це відео під Міністерство здравоохранення України, тоді лікарі мають зараз взятку йому дати. Сказати, на тобі $1000, тільки не неси, будь ласка, зроби що-небудь, тільки це відео нікуди не розповсюджуй. Ну, вони так мали зреагувати, чи як?
Я є блогер. Це побачу вас вся країна. В Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я слухаю вас. Відповідайте на моє питання. Чому у людини, у якої четверта стадія суглобів колінного сустава, видається третя група? Це невиліковна хвороба. Вона потребує заміни. Я вас слухаю уважно. Чим ви керувались, коли приймали таке рішення про третю групу?
Виліковна чи невиліковна хвороба – це має значення, але не головне значення. А в сукупності певних ознак, які призводять до того, чи може особа виконувати якісь соціальні функції та заробляти гроші. Навіть якщо хвороба невиліковна, але вона може здійснювати, тобто вести повноцінне життя, то взагалі буде питання, чи вона інвалід, чи не інвалід. Ви розумієте, в чому питання? Навіть якщо хвороба невиліковна. А може таке бути, що хвороба виліковна, і особа не може здійснювати певні функції, і невідомо, чи вона зможе їх в майбутньому це робити. Тоді вона буде інвалідом. І питання щодо виліковності хвороб, навіть це я знаю, повірте мені, воно не вирішує питання не те, що групи інвалідності, а надання інвалідності в цілому. Тому ці лікарі взагалі сидять і думають, краще ми будемо мовчати, бо щось доводити тут просто немає сенсу. Тому що якби ці лікарі побачили, що людина, яка зараз оце от стоїть з камерою, там от на них тисне, розуміли, що людина орієнтується, хоча б, може, діагноз як мінімум правильно назвати, тоді вони, можливо, там би якось реагували і пішли б йому на зустріч і намагалися б щось роз'яснити.
Вона потребує заміни. Я вас слухаю уважно.
Чим ви керувались, коли приймали таке рішення про третю групу? Слухаю вас, шановні. Чому не відповідаєте? Я слухаю вас. Чи ви думаєте, ви так будете, вас змінили МСЕК на вас, так тепер щось покращилось? Ні, я на МСЕКі був. Там в доволі поважному віці лікарі і дуже швидко приймають правильні рішення.
Я спеціально до кінця це відео, там одне і те, він задає питання, чому не відповідаєте, і оце четверта стадія суглоба, там, як він називається, діагноз. Дивіться, в мене зараз виникає саме головне питання. Чому за цими лікарями не закріпили охорону? Чому? Ви розумієте, вони, лікарі ці, не зобов'язані називати свої прізвища, танцювати перед пацієнтами, там, шоу якесь влаштовувати. Ні. Вони зобов'язані оглянути особу, більше того, навіть особу можуть не оглядати, оглянути їхню документацію і зрозуміти, чи особа може чи не може здійснювати певні функції, отримувати заробітну платню і наскільки в відсотковому відношенні вона може чи не може здійснювати ті чи певні функції. І вже потім комісією приймати рішення, яка це буде група інвалідності. І ви знаєте, це щось схоже на судді судів, да, такі самі судді, тільки які вирішують питання щодо здоров'я людини. Це, в принципі, ті самі судді. Тільки судді в судах забезпечені охороною. Попробуйте зайти в кабінет до судді і там на нього щось там не так сказати, там, чи, не дай Бог, там фізично якусь розправою погрожувати. Там зразу вам пояснять. Тому я вважаю, що таких сьогодні комісій треба робити для них охорону, тому що ці лікарі сьогодні попали не по своїй волі в таку ситуацію, вони стали заручником такої ситуації, де, скажімо так, їхні нерви, нервова система їхня буде трошечки шататися. Не за їхнього бажання, повірте мені. Тому поки що я буду заступатися за цих лікарів, поки, не дай Бог, це все не переросте дійсно в якусь корупційну піраміду. Поки що цієї корупційної піраміди немає, і я вважаю, що ми з вами маємо поки що захищати цих лікарів, щоб вони як мінімум могли правильно працювати. Це особисто моя думка. Якщо ви не згодні зі мною, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, буде цікаво її почитати. А якщо це вам відео сподобалось, будь ласка, лайк, не сподобалось, самі знаєте. Підписуйтесь на цей канал, а з вами адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.